Доброго дня. А ви тут адвокат?
Захищаю людину.
А у вас є з нею договір? А тоді чого ви тут і зараз робите, якщо буде тільки договір?
А ви знаєте закон про адвокатуру? Ви знаєте закон про адвокатуру?
Так договору у вас немає.
Ні, Віка, ви хочете, щоб я вас захищав? Да, вона хоче, щоб я її захищав.
Договір покажіть, будь ласка.
Договір я зобов'язаний укласти з нею після ситуації, коли
А що вона вже...
А скажіть, будь ласка, а що Віка має до документів?
я з вами не хочу взагалі розмовляти.
Та я заявник.
Так ви заявляйте собі.
Пан слідчий, будь ласка, я не розуміюся.
Ви собі заявляйте.
Це людина...
Ми до Віки претензій не маємо. Віка нехай його захищає. А що Віка має до документів? Віка, це ваш заклад? Що ви маєте до документів?
Я прийшов Вікі допомогти юридично.
В чому?
Так, а Віки, добре, Віки допомагати, до неї претензій немає зовсім. Я не розумію, в чому діло.
Ну і все, ну і все. Ну тоді що ви?
На якій
Ну, а чому ви нападаєте так?
А
Віка,
підставі зараз
хто
не Віка.
тут?
нападає? То ви нападаєте.
Віка, ви Віку захищаєте. При чому тут?
Так, да, я прийшов.
Ці документи передані слідчому. І чому ви їх зараз хопаєтеся?
Я на ваші запитання не відповідаю. Я надаю юридичну допомогу Вікторії.
Та не треба відповідати. Пан слідчий, будьте добрі, поліція, що це робиться? Що, хто це такий?
Зараз секунду.
Ну, будь ласка, хто це такий?
Да.
Ви встановили от його особу?
Чуєш?
І власника цього майна? Ви є власник майна
Ви надали
А
чи власник
пояснення.
ви хто такий взагалі, щоб я вам дав якісь пояснення?
апаратів? Преса.
Хто ви такий?
Я журналіст Сайкевич Ярослав.
А я не хочу вам, я вам не хочу давати ніякі
Ну, відмовляєтесь.
Ну, не хочете, не давайте.
пояснення.
Добре, добре, не давайте.
Я взагалі не хочу, щоб ви знаходилися в моєму закладі. Взагалі не хочу, щоб ви тут знаходилися.
Це ваш заклад чи ваше приміщення?
Наш заклад.
Нас тут
Взагалі поняття немає, що ти взагалі чешеш.
Та ви що?
Взагалі поняття не маєш блідого.
Та ви що?
Зайди на сайт УНЛ і подивися, там є це, там є це.
У вас в кведі немає, ви не маєте права цим бізнесом займатися. Зовсім.
А ти хто такий, щоб ти казав, чи маємо, чи не маємо?
громадянин України.
Ти хто такий, щоб ти давав
Громадянин України.
Чуєте?
тиждень назад надали.
Славік, не говори з ним, не видиш, що робить.
Ну я не знаю, у вас є поліція.
Да. Не говори нахуй ти не говориш.
Ну, не іменно ви, я поліція.
Ні.
До Ужгородського райвідділку поліції. Є копії? Угу. Щоб ми перевірили законність. Якщо виявимо неспівпадіння, буде порушено кримінальне провадження. Копії.
Так, надаємо договір доручення.
Копії з копії.
Зараз ага, треба перерахувати.
Скільки листів? Це всі копії?
Да. Ну, не всі, там експертизи такі висновки. Це дуже великі.
Хотіли мене на освічення взяти. Чи я не пив?
Ну яке?
А чому ви так оскаржуєте моє запитання? Чому ви так остро до цього відноситеся?
А чому вообще в пересічній людини ви питаєтесь так?
Мені закон не забороняє це запитатися. Я вас не обідала, не образила.
Так. Ну не знаю, поліцейський сидить напроти мене і каже, я ознак взагалі не бачу.
У вас зараз запитання до мене, так?
Так, бо було до мене.
Виключно як до слідчого. Я готова вам на нього відповісти, якщо воно буде конкретним. Будь ласка, задайте мені чітке, сформульоване вами запитання.
Відповіжте.
Я задам.
Ні, почекайте, я готова вас вислухати.
Чекай, чекай, Паша.
Чому ви мене критикуєте?
Як ви оприділили, що я маю ознаки?
Чи це вірно? Я не можу оприділити, тому я вам запропонувала пройти зі мною, щоб експерт оприділив.
Для чого?
Ви відмовилися.
Для чого, якщо я не водій, я не...
Я вам уже пояснила, для чого. Ви тут знаходитеся для чого?
Для чого? І що?
Для чого ви тут знаходитеся зараз?
Я знімаю це на відеокамеру.
Для чого? Чому ви на мене напали? Чому ви мене критикуєте?
Коли?
У вас немає на це права.
Коли? Коли вас критикували?
Ви мене от, останні 10 хвилин критикуєте.
За те, що ви мене спиталися, чи я не хочу на освічення.
Я вас запиталася, тому що мені закон не забороняє вас запитати, чи ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння.
Не забороняє.
Я вас не звинуватила, я вас ні в чому не підозрюю.
Я вам сказав ні. Так.
Я вас запитала. Ви мені дали відповідь, що ви не готовий пройти судово-медичне обстеження. Мені цього достатньо.
Судове медичне обстеження не готовий прийти?
На стан вашого алкогольного сп'яніння, яке визначає експерт. Я не експерт, я слідчий. Визначити ваш стан я не можу. У вас все?
Угу. Добре.
Щасливо.
Щасливо.
Без зауважень та доповнень підпис. Зауважень та доповнень підпис. Павлова, ви везде підписалися?